Пальмів нема? То я вам подарив два телефони. А он. Я дома. Я вкрав. Віті Дубицький я. А ну почекай, де новий начальник?
Туалет.
Чий начальник?
Він ж там сидить, задушити нахуй.
А ну покажи шпагат.
А зараз покажу, чекай, бо я все випив.
Святу, святу воду давай, давай.
А ви не з латині? Ви не англійці?
Ні, ні.
То ви нормальні українці?
Ну.
Це столиця наш, Зунар.
Давайте пийте шпагат робіть.
Де Зунзан? А гірки помідори. Хлопці, здоров! А ви чиї? Українці. А чо штани погані? А чо не замащені? Пане, а ну, дати їм піздюлей всім. Виходимо, молодя.
Задай
Вас міліція дома? Генеральна.
Ні, у вас дома.
Вже була, рідна сестра. Метрику спиздила. А я з паспортом. Хлопці,
Ну покажіть паспорт.
Оце паспорт.
То ваш паспорт. А ну, ну, пок- та покажіть паспорт.
може ви?
А покажіть паспорт.
Ну, переведіть по-українськи.
Що?
А ви прокурор.
Ну.
Де на Сергій?
Та, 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 та.
Юрист Одеса.
Та. Ну.
Де Рижий Міша працює? Токарем. У Чумишкіна.
Та заберіть, я що дебіл троє знімаю.
Дякую. Вище дивися на телефон. Зняти перед планом.
Покажіть язик.
Де Кліментій?
Будьмо.
Язик відрізати.
Я не відріжу.
П'ємо святу воду. Хлопці, свята вода.
Та забери телефон, ти якось нагло, ми, ми троє знімаємо.
Показую шпагати. Це моя молодь. Нагляд, я прибув. Зарічкина гора.
Ютуб горіти буде, зуб даю.
Блокуємо всіх. Ніхто не знає. Поміняти президента, я Янукович.
Я ж тут теж. А ну, ли- лице своє давай. Фізіономію.
Живий я?
Живий.
Як Іван Миколаївич Кондор. Сто підскочив колесо, стопорне кольцо. Зірвало мене, вбило, я живий. Готелі, ресторани, кабаки. Він тікає. Ви що думаєте, що я мертвий? Зняти курточку, штани. Хочу набрати файли. Правда, пане? А ми живий спецназ, йдемо терези на каву. Що, ви не з Грабівки?
Ні.
То я падаю на одно коліно.
А ну давай.
Отак. Ви маєте ключ?
Маю, маю.
Покажіть.
Від хати.
Від хати?
Вашої.
Ну.
Пане, добрий день, це мої діти.
Ня.
Машина. Провірите.
Ня, а ми не ваші діти.
То з Польщі. І що машина поїхала сюди? Ну, то є мої діти, а лелеки ще не прилетіли, то я поховав лелеку.
У вас є зуби?
Нема передніх, де я на стоматолог, е, треба
А ну давай.
А, а ну ще ще.
вставити. А синяк зійшов?
Синяк, синяк, ні, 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 ще трохи є.
Що, що?
Я вчора знайшов чужий паспорт, той хуй не поставив сто грам мені. То я п'ю святу воду, сідаю тут, булочку витягаю, минуту, а він з телефоном.
<laughs>
А ну, вже не плану не один.
Ну покажи тако, тако покажи. Двома, двома, двома руками.
Свята вода.
А ну зніми шапку, зніми шапку. О, то, то ж як людина.
Поміняти. Підстригся трохи.
<laughs> Побрився.
Побрився. Нормально. А той не бритий. Він москаль.
Ви побрилися? Ну покажіть, як ви побрились. О, видно зразу.
То я ще живий?
Та я не знаю.
Ви ще мене не вбивали?
Ще ні, зараз буде.
Підкачайте стопорне кольцо.
<laughs>
Три з половиною атмосфери. Зірвала весь в крові. Хто позичив крові? Добрий день, я живий. Що таке стопорне кольцо?
Де ви проживаєте?
А де Іваніцький Володя, а Санін Володимир? Добрий день, хлопці, я прибув.
Дати вам копійку?
Не треба, викидайте геть на щистін.
Нашу вам?
Бо я не піднімаю купу.
А ну викиньте, бутилку викинь. Та ні, бутилку нашу корку.
Але викинув, п'ю.
Та беріть копійку.
Ти вже один ходить.
Та й беріть.
Без телефона.
Я знайшов копійку.
Оп'ять.
А дати гроші?
А ну давай. Сто давай.
То ні.
А ну грень покажи, грень покажи.
А я служив.
Беріть. Нате, беріть.
Дай, дай руку, дай руку, дай руку.
Гривня.
Я даю гривень, але ви сядьте на шпагат.
Дякую.
А ну давайте на шпагат.
Я живий.
Сідайте на шпагат.
Пане, добрий день, я прибув.
Сідайте на шпагат.
Беркута нема, пані, правда? П'ю святу воду. Я дома. Як його звати?
Не знаю. О, тихо, тихо, тихо.
Зафіксувати. Гривню.
Нате гривню.
Заробив чесно?
Ну, але ще раз сідайте. Бо то гривень то забагато, щоб ви раз сіли.
Я забув телефон у мене. Ну, як би ти служив там, де я в Архангельську підзалев, команди подвай. Я з метео служу.
Все, давайте, ми йдемо.
Погода нормальна, де район Прокопчук?
Все, давайте. Удачі.
Пока помахай.
Удачі.
Хто мені подарив телевізор?
А ну, пока, давайте, пока махайте. Все, пока.
Я живий.
Ми вас запам'ятали, давайте.
Заходимо в центр.